Якщо ви цінуєте свій час, надаєте перевагу якісним товарам, полюбляєте смачно поїсти та захоплюєтесь мистецтвом, тоді завітайте до центрального універмагу міста Луцька.
Мені дуже подобається тут відпочивати, тому що тут можна поспілкуватися з друзями, тут дуже комфортно, тут дуже смачна їжа на будь-який смак. Так само сюди можна сходити з батьками, рідними, і тут безкоштовний Wi-Fi, ну, тут комфортно.
Найцікавіше тут те, що завжди оновлюється виставка, можна подивитися якісь дуже гарні картини, пейзажі.
До двадцять п'ятого червня ви маєте нагоду в арт-гелері не тільки насолодитись мистецтвом, а й отримати майстер-клас по малюванню. Щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години в ЦУМі ведеться трансляція радіо Аверс. Темою ефіру було здорове харчування. Усі бажаючі ділились своїми секретами та порадами. Пані Юлія в здоровому харчуванні перейшла на новий рівень. Ось уже три роки не вживає м'ясо. В радіоефірі розповіла, чим замінює в раціоні білки тваринного походження.
В моєму випадку це оріхи, це олія рослинна. Вона мені дає можливість це замінити, і для мене це вкусно.
Часто люди вважають, що здорове харчування – це великі витрати. Насправді потрібно лише бажання.
Якщо цвіте вишенька, чи яблунька, чи грушечка, то квіточка від цієї яблуні і грушки рівноцінна яблуку вже достиглому.
Відвідувач універмагу Сергій працював кухаром в Євпаторії, українському Криму. Його порада: для того, щоб корисна їжа була смачною, потрібно експериментувати зі спеціями, а зайвих калорій позбуватись.
Якщо ми хочемо багато їсти, пішли трошки навантажились і все, пішли побігали в тренажерний зал. Не треба вставати голодним зі стола, треба, якщо у тебе багато енергії, треба на щось витратити. Все буде дуже-дуже добре. Будемо щасливі, здорові і радісні.
Скористайтесь нагодою передати вітання рідним та близьким в передачі «Галерея вітань» на радіо Аверс.
Хочу привітати всю нашу Україну, мирного нам неба і скорішої нам перемоги, щоб ви жили здорові, щасливі, успішні, раділи життю. І нехай завжди буде в нашій країні мир, спокій і радість.
Тож чекаємо вас разом з друзями на першому поверсі Центрального універмагу міста Луцька щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Темою наступного ефіру буде День друзів.